Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня відбулося засідання комісії, котра ухвалила рішення про припинення доступу цілої низки компаній-перевізників до системи «Шлях». Така ситуація отримала значний резонанс серед представників бізнесу, для яких користування єдиним комплексом інформаційних систем, скорочено ЄКІС Укртрансбезпеки, є просто-таки життєво необхідним. Однак, відповідно до правил перетину державного кордону громадянами нашої країни, у разі перевищення строків перебування водіїв за межами України, Державна служба з безпеки на транспорті вправі припиняти доступ ліцензіата до свого ЄКІСу. Єдиний відносний позитив, що термін призупинення такого доступу не безстроковий, а обмежується 3 місяцями. Втім, і цього може бути цілком достатньо, щоб зруйнувати бізнес.
На сьогоднішній день, згідно чинного законодавства, а це постанова номер 57 Кабінету міністрів про затвердження правил перетинання державного кордону з відповідними змінами і доповненнями, передбачає, що водієві дозволяється перебувати за кордоном не більше ніж 60 днів.
Звичайно, перевізник не може на всі 100% знати про наміри усіх своїх водіїв, а тому важко передбачити, чи має котрийсь із них намір, покинувши вантажівку і не завершивши рейс, залишитися за кордоном. А саме це, нагадаємо, найбільше порушення. Разом із тим є певний алгоритм дій перевізника у разі неповернення водія із закордонного відрядження.
Перевізник зобов'язаний повідомляти відповідною заявою органи національної поліції. Копію такої заяви з також відповідною заявою мають надсилатись до Укртрансбезпеки, також рекомендуємо звертатись до асоціації.
Зверніть увагу, що до Національної поліції слід звертатися за місцем реєстрації компанії, а у згаданій заяві описати ситуацію, вказати, що вантажівка залишилася за кордоном, а компанії завдано збитків. Також бажано отримати вхідний номер такого звернення. Документи, що слід подавати в Укртрансбезпеку, аналогічного змісту. Їх варто надіслати ось на таку електронну адресу. Копії звернень, котрі будуть адресовані до секретаріату АсМАП, надсилайте ось на цю пошту. Також існують чіткі і дуже нескладні рекомендації, що слід робити у разі перевищення водієм строків перебування за кордоном. Це порушення нібито й не настільки серйозне, однак із досвіду саме воно найчастіше призводить до неприємностей, і це найбільш прикро, адже в такому випадку жодного злого умислу немає ні у перевізника, ні у водія.
Просто іноді з віддалених рейсів, наприклад, із Казахстану, повернутися упродовж 2 місяців не так то й легко. Не сприяють вчасному поверненню і черги на кордонах, котрі час від часу виникають і від яких перевізники вже неабияк втомилися.
Якщо через тривалі рейси або якісь форс-мажорні випадки йде затримка водіїв і про це дізнається перевізник, ще до закінчення терміну 60 днів перевізник зобов'язаний знову ж таки повідомляти електронною поштою Укртрансбезпеку, це kontakt@dsbt.gov.ua, і надавати відповідну інформацію. Після повернення водія також необхідно надавати копії паспортів з відмітками прикордонників про те, що водій повернувся в Україну. І також рекомендуємо цю інформацію дублювати Асоціації міжнародних перевізників.
У нашій профільній асоціації наголошують, дотримання таких рекомендацій убереже від неприємностей, адже свідчитиме про те, що перевізник вживає усіх необхідних заходів. І головне, жодним чином не сприяє в порушенні норм чинного законодавства. Йдемо далі. Наступного тижня, як було анонсовано раніше, має відбутися важлива зустріч представників нашої галузі із польськими колегами. Поки що надія на проведення такого тет-а-тету усе ще залишається. На превеликий жаль, станом на сьогодні досі не підписано протоколу засідання змішаної українсько-польської комісії з питань міжнародних автоперевезень, де, власне, і було домовлено про згадану зустріч. Та все ж таки, за найсвіжішою інформацією від польської сторони, діалог із представниками їхніх Міністерства фінансів та Національної скарбової адміністрації, відповідальних за впровадження сумнозвісної системи RMPD, має відбутися саме в липні.
Відбудеться зустріч з КАСом, з керівництвом Мінфіну польського, на якій будуть залучені наші посадовці і представники перевізників, зокрема наша асоціація, про що було домовлено змішаній комісії. Крім того, треба думати над тим, щоб зменшувати на законодавчому рівні штрафи за дрібні помилки. Можна говорити тільки про те, що в таких випадках, коли дійсно нема вини водія, наприклад, GPS не спрацював через якісь причини, не пов'язані з технічними поломками перевізника, а, наприклад, з тим, що працював РЕБ, як буває такі випадки. Або якщо ми говоримо про якісь невеличкі помилки дрібні, які не впливають на процес, щоб за це має зовсім інше бути покарання, відповідна кауція має бути в рази менше.
Наші польські колеги користуються своїм географічним розположенням своєї країни, і вони всіляко придумують завжди нові й нові введення, щоб якби обмежити перевезення як українського перевізника як до Польщі, так і до країн Європи, також заборонити, ну не заборонити, а призупинити, зменшити транзит через їхню країну. Тобто, що б ми не робили з нашої сторони, що б ми не видумували, воно все рівно обернеться в кінцевому результаті проти нас. І на сьогоднішній день ми не маємо таких великих якихось важелів впливу на польського перевізника. Ми можемо тільки з польським урядом домовлятися на рівні двосторонніх змішаних комісій.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Розпочнемо з того, що президент України своїм указом увів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони про тимчасову заборону втручання державних органів у діяльність бізнесу. Зокрема, цей документ запроваджує мораторій на безпідставні перевірки підприємств. Повністю ознайомитися з текстом можна на телеграм-каналі АсМАП. Міністерство розвитку громад та територій закликає перевізників дотримуватися габаритно-вагових норм на дорогах у зв'язку із зростанням обсягів транспортування зернових культур до морських та річкових портів. Саме у цей період дорожня інфраструктура зазнає критичного навантаження, йдеться у повідомленні. Водночас Укртрансбезпека, котра стежить за дотриманням габаритно-вагових норм, фокусує увагу на основних логістичних маршрутах південних регіонів України. АсМАП оголошує тендер на встановлення на території свого тірпаркінгу системи контролю заїзду та виїзду автомобільного транспорту. Обов'язкова умова – це паркомати та камери зчитування номерів транспортних засобів. Комерційні пропозиції можна надсилати за телефоном та електронною адресою, які ви бачите на екрані. А навчально-консультаційний центр АсМАП оприлюднив план навчальних курсів на останній місяць літа. Зокрема, до 1 серпня триває набір слухачів на навчання для підтвердження професійної компетентності водіїв, так званий код 95. Безпосереднє навчання цієї групи розпочнеться 4 серпня, а наступний курс із цієї теми планується провести вже 18 числа. Нагадуємо, з 20 серпня набудуть чинності чергові зміни до ліцензійних умов, які стосуються міжнародних перевезень. Зокрема, водії-міжнародники повинні будуть мати підтвердження своєї професійної компетентності. Власне, на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч, а поки що бувайте здорові, панове перевізники. Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!